Що входить в состав фрезера? Блок питання, тримач для ручки, ручка, педалька для управління ніжкою і стандартний набор насадочок. Панель управління поближче. Можна регулювати швидкість обертів ручкою. Ось. І додаємо швидкість оцим колесиком. Можна регулювати швидкість ніжкою. Для цього ми переключаємо на ніжку і оберти додаємо педалькою. Ручка фрезера важить 194 грами і має цанговий зажим по типу Twist Lock. Щоб змінити насадочку, потрібно оцю частину повернути якби два рази на себе. Це достали, ось воно як. І обратно вставляємо і відщолкуємо. Обов'язково, дівчатки, пам'ятаємо, що ручку мотор не можна залишати без насадки або без заглушки, бо її може заклінити.